Ось також новинка на наших виноградничках. Це також кишмиш американської селекції, який зайшов на наші виноградники під назвою X-Seedless, потім отримав назву Кишмиш Нірвана. Як можете бачити, такий слабенький пагінець, але два суцвіття має. Цей без суцвіть. Тобто я думаю, що з плодоносністю ось також він, дивіться, також має гронку. Тобто я думаю, що з плодоносністю цих форм проблем не буде ніяких. Значить, зараз переходимо плавно на столові форми. Ось цю, що ви бачите. Бачите, з якими суцвіттями. Дивіться, великі, які гарні гронки будуть. Це гібридна форма Віктора Михайловича Калугіна, яка не є вже сильною новинкою, але я думаю, що зацікавить багатьох. Це Каліне. Форма Калугіна Каліне. Раннього середнього терміну дозрівання з червоною ягодою з мускатним смаком. Я думаю, що буде цікава річ. По всім остальним показникам пізніше ми зробимо огляд.